У стіні кожного будинку, де живуть люди, є один особливий, але дуже важливий будинок – розподільчий щиток. Це місце, де панує порядок і енергія. Його ще називають оселею електричних героїв. Саме тут, у самому центрі, жив наш головний герой – Струм. Ох, і який же він був! Струм не міг всидіти на місці й секунди. Він був дуже швидкий і мав реактивний темперамент, і постійно вигукував «Нумо, дай струму!». Він мчав як найшвидший потяг, але не по рейках, а по дротах. Постійно поруч з ним була його найкраща подруга, маленька, але дуже яскрава Іскра. Вона була наче його хвостик, з'являлася в найнесподіваніший момент і любила шепотіти «Хай буде світло». У щитку жили й інші важливі персонажі. Автомат пан Вимикач, великий, поважний і завжди суворий. Він стояв на варті безпеки й міг одним клацанням припинити будь-яку пригоду, якщо вона ставала небезпечною. Дріт синій, нейтраль, спокійний, врівноважений, завжди казав: потрібно пам'ятати про баланс. Дріт червоний, фаза, гарячий, енергійний, завжди готовий до дій та кричав «Вперед, тільки вперед!». Заземлювач Землич, мудрий старий, який завжди готовий підставити своє плече і прийняти на себе будь-який надлишок, щоб усі були в безпеці. Він був наче м'яка подушка, куди можна впасти без шкоди. Одного сонячного ранку, коли перші сонячні промені ледь торкнулися блискучих мідних жил, у щитку було гамірно. Пан Вимикач, гучно клацнувши, звернувся до Струма. «Струме, у мене для тебе важлива місія. Сьогодні до будинку приїхала маленька дівчинка Оленка. Вона допитлива і, здається, не знає, що ти не іграшка». Струм миттю відповів: «Я тут, як тут», і аж затрясся від нетерпіння. «Твоє завдання, – продовжив пан Вимикач, – показати їй, що таке електричний струм, і пояснити, чому ти можеш бути небезпечним, якщо з тобою неправильно поводитися. Пам'ятай, безпека понад усе. Ти повинен пояснити правила». «Я все зроблю», – вигукнув Струм. «Я розповім про нашу силу». Дріт червоний підбадьорив: «Покажи їм нашу фазу». Дріт синій закликав: «Але не забувай про спокій». Землич додав: «І пам'ятай, завжди є місце відступу до мене, коли щось не так». Струм і Іскра вирушили в подорож по внутрішніх дорогах будинку, по ізольованих дротах. Спочатку вони помчали до розетки, де заряджається мамин телефон, Ух ти, як тут тихо, прошепотіла Іскра. Тут нас багато, відповів Струм. Ми всі чекаємо, коли нас попросять вийти і попрацювати. Бачиш ці дірочки? Це виходи. Коли Оленка вставляє штекер, ми миттєво біжимо, щоб оживити її улюблені мультики. Потім вони помчали до лампочки на стелі. Тут Струм показав, що він і його друзі розганяються, проходять через тонку, тоненьку ниточку всередині лампи, і від цього вона стає такою гарячою, що починає світитися. «Тримай напругу!» – крикнув Струм, коли вони пролетіли через нитку, і кімната наповнилася світлом. Бачиш, Іскорко, ми даруємо світло і тепло. Це наш дар. Раптом вони почули тупіт. Це була Оленка. Вона знайшла стару зламану іграшку, у якої стирчав дріт. І, недовго думаючи, дівчинка потягнулася до розетки, щоб засунути туди металевий кінчик. Струм, який саме був в розетці, побачив це. Він закричав: «Стій, ні!» Він знав, якщо Оленка доторкнеться до нас, він помчить прямо через неї, через її руку, і це завдасть їй великого болю. І це не просто пощипування, це справжній удар. Він, як найшвидший герой, мусив щось робити. Він не міг просто вискочити з розетки і поговорити з дівчинкою. Струм з усіх сил кинувся назад у щиток. «Пане вимикач, швидко загроза!» Оленка хоче вставити металевий предмет у розетку. Пан вимикач миттю підняв свій важель. «Я це бачу!» – прогримів він. «Аварійна ситуація!» Пан вимикач відімкнув подачу струму до тієї розетки. Він все вимкнув. Струм відчув, що його швидкість зникла. Він зупинився. Оленка встигла доторкнутися кінчиком дроту до розетки, але нічого не сталося. Струм не побіг через дріт. Дівчинка здивовано подивилася на розетку і пішла. Струм і Іскра повернулися в щиток захекані. «Ти врятував її», – сказав червоний дріт. «Ні», – поважно відповів Струм. «Її врятував наш порядок і пан вимикач, який завжди на варті. А ще її врятувала ізоляція. Гумова сорочка на дротах, яка не дає нам вискочити назовні, якщо нас не попросять». Пан вимикач, поправивши свій важіль, звернувся до Струма. «Ти добре попрацював, але тепер ти маєш пояснити цій дівчинці і всім іншим дітям, чому ми такі небезпечні».
Струм набрав у себе всю свою енергію і звернувся до невидимих слухачів, дітей, і почав. Пам'ятайте, я струм, я дуже добрий і корисний, але надзвичайно швидкий і гарячий, тому з мене не можна жартувати. Моя сила величезна, і якщо я пробіжу через тіло людини, я можу дуже сильно зашкодити. Ось три головні правила поводження зі струмом. І ніколи, ні за що і нічим, ні ножицями, ні викрутками, ні пальчиками не лізьте до дірочок у розетці. Це наш дім, і вихід з нього може бути дуже небезпечним. Ніколи не чіпайте дроти без їхньої сорочки, без ізоляції. Ізоляція – наш захисний одяг, вона не дає нам вискочити. Якщо ви бачите обірваний або голий дріт, негайно скажіть про це дорослим. Не торкайтеся електроприладів мокрими руками. Вода – це міст, по якому я, струм, дуже люблю бігати. Мокрі руки знімають наш захист. І пам'ятайте, ми електричні герої. Струм, іскра, синій, червоний і заземлювач. Завжди працюємо для вас, щоб було світло, тепло і мультики. Але тільки тоді, коли нас правильно просять, тримай напругу і будь обережним.